Привіт, шановні! Як завжди, вітаю вас на каналі Crypto SHABLYA. І сьогодні у нас по графіку огляд ринку. Спеціально відкрив місячний таймфрейм. Подивіться, у нас order flow який був. Заходимо в місячний імп, робимо його або full fill, або частково летимо далі. Ось, наприклад, починаючи звідси, подивіться, ось у нас зайшли в місячний, полетіли. Зайшли в місячний, тут, правда, зробили full fill, але полетіли. Отут є пропущений, бачите? Далі можна ще отут маленький. Ось був заход, полетіли. І ось зараз у нас яка ситуація? Дивіться, ось у нас був, ось у нас був місячний імп. Ми поки що зайшли і пройшли його. Подивимось. Всюди ми отримували якусь реакцію. Але зараз чомусь, чомусь ми її не отримуємо. Нижче у нас є ось такий ще місячний імп. Не забуваємо про нього. Він у нас починається з дев'яносто, скільки? дев'яносто двісті, сімдесят три шістсот шістдесят. Але ми з ним вже, в принципі, то працювали, і він свою функцію виконав. Тому е, тут може бути тільки ребалансировка і не більше всього. А ось цей не відпрацьовував, тому тут є, звісно, питання. Е, переходимо, тепер я все це прибираю. Переходимо тепер назад до... А, ну давайте ще тижневі. Просто я не хочу, щоб воно було навантажено. Дивіться, у нас є оцей, ми вже повністю ребалансировку зробили. У нас є ще ось цей, е, ось цей от тижневий, в який ми не дійшли. І він також виступає магнітом для ціни. І він також може бути легко протестований, бо якщо ви звернете увагу, ми трошечки до нього не дійшли. Тепер повертаємось до... Куди? До моїх стандартних, оце мій стандартний графік. Ідемо на добовий і розглядаємо ситуацію зараз. Дивіться, е, значить, ось у нас був чотирьохгодинний, але мені здається, можна вже нанести одногодинний імп. Ось, да, одногодинний імп.
І що ми маємо? Тобто, мені здається, у нас була гарна маніпуляція лоєм. І зараз ми маємо короткостроково отримати реакцію. Куди? Або до годинного імба, або до чотирьохгодинного, або ось ці два чотирьохгодинні. І я буду шукати підтвердження в якійсь із цих зон на розворот, злам структури, підтвердження і поїхали вниз. Вниз куди? Ось наш ось цей тижневий імб. Ось він зображений. І вже від нього я би хотів побачити реакцію в лонг. На противагу у нас є маніпуляція, у нас є місячний імбаланс, в який ми повертаємось. І дійсно йде, йде можливість на те, або йде, є можливість на те, що ми будемо рухатись вгору. Чому? Тому що зараз от я не можу сказати, що всі прям топлять про, этот вот, про альтсезон. Зараз якраз канали почали казати, все, падаємо. Ну, я не скажу, що прям більшість-більшість, але як точно більше половини вже кажуть, що треба шортити. І коли треба, кажуть, що багато людей шортять, то можуть поїхати спочатку їх виносити, а це може бути на сто вісім сто десять, це може бути сто чотирнадцять сто п'ятнадцять. І коли всі знову, а, альтсезон, поїхали, почнуть лонговати, ми тоді поїдемо вниз. Тому зараз от я дуже обережний. Тобто, що мені треба побачити? Зараз я поприбираю всі ці. Дивіться, що мені треба побачити. Зараз я хочу, наприклад, на одногодинці. Я хочу побачити, на одногодинці у нас ось є імбаланс, або на чотирьохгодинці. Ось є, я, мабуть, візьму чотирьохгодинний, бо він все ж таки по старшинству він має більшу вагу. Ось. Я би хотів зараз побачити тест цього імба, короткострокові ідеї, що робити. Злам на менших таймфреймах, підтвердження і похід сюди. От, от таке от можна, шортить я точно не буду. Я брав собі лонг, отут його частково підкри-, прикрив, і зараз, скоріше всього, він відлетить по стопу. Ну, давайте глянемо точно, що в мене тут. Е, в мене плюс сорок п'ять відсотків, точка входу дев'яносто чотири дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Да, він відлетить е, по стопу, ну нічого, якщо я побачу підтвердження, візьму ще один лонг сюди. А тут вже буду придивлятися, можливо, дійсно буду брати шорт з ціллю. Ну, ціль найцікавіша, це буде зйом ось цього лоя.
І далі скільки дотягну ось в цьому імбалансі. Все, більше мені додати тут просто немає чого. Домінація Bitcoin за останні, от грубо кажучи, останні три дні нічого не змінюється. Ми стоїмо в ренже на двох-чотирьох годинних імбах. Все, крапка. А, домінація U S D T, там мені так подобається, коли люди кричали, ми розвертаємось, ми йдемо вниз отут, а по факту ми відтестили добовий імб і пішли далі вгору. Що я чекаю зараз по домінації? Подивіться, у нас є ціль на шість і два відсотка, плюс-мінус. От, і отут, от, бачите, один ордерблок, другий ордерблок. Чекаю розворотну формацію. Буде супер. Ні, можемо летіти куди завгодно. На шість і п'ять, на шість і сім, на сім сімдесят п'ять. Варіантів багато. Е, але це буде дуже боляче для ринку, дуже боляче. Бо якщо домінація бітка може вже зараз так і не впливає, е, як раніше, а от домінація стейблів все одно залишається досить вагомим аргументом. Тому будьте уважні, чекайте якісь, ем, підтвердження на розворот чи на продовження руху. Поки що виглядає на продовження руху, об'єктивно по факту. Так, поїхали, зараз ми глянемо, я давно дуже не дивився. Так, що мені не так важливо? Хай буде авакс, потім поверну. Нам треба глянути тотали. Але там я їх не дивився уже декілька днів, але я думаю, там все печаль... там все печально. Ми під імбалансом і в такому варіанті, от з таким ціноутворенням, подивіться, у нас низхідний order flow, імбаланс, тест вниз. Імбаланс, тест вниз. Зараз у нас є ціль, це оця от маніпуляційна, хоча, як Купора сказав, вона не маніпуляційна, ну, в общем, лою цієї свічки. Якщо ми зараз почнемо рухатись ось так, от тоді вже будуть шанси, що ми розвертаємось. Поки що, на жаль, об'єктивно я налаштований на похід далі вниз. Подивимось. А, це Total два, пардон, ще треба Total глянути. Ну, Total все, от Total якраз, от, дивіться, він уже оновив і лой маніпуляційної, і наступну тут чисто низхідний order flow. Згори знову купа імбалансів, тобто для того, щоб щось змінилося, хоча ми можемо зараз ще отак от зробити нуль п'ять, і отак от піти, і ось тоді, ось тут от десь можна буде казати, що о, у нас ситуація покращується. Поки з останнього огляду, я казав, виглядає печально, так і є. Виглядає печальненько.
Так, аналогічно. Але в Total три ми знаходимось уже, ми протестили нуль п'ять. Зараз треба побачити ось таке, і можна буде вже сподіватися, що є якийсь розворот. Поки що, поки що печалька. На жаль, на жаль. Так, Others. Так само. Але тут, що у нас тут є? Ордер блок, імбаланс, який нас тут більш-менш утримав. Ну, знову ж таки, мені треба побачити щось ось таке. Бажано, щоб тут був імб, і, коротше, тоді буде розворот, буде непогано. Поки що жоден актив, жоден актив нічого цікавого, на жаль, не показує. На жаль. Я маю актив з капіталізації. Так, тепер поїхали на... Давайте ще глянемо ефір до бітка, бо ми зараз будемо говорити про ефір. Е, ну ось, у нас іде повторний тест. В принципі, ось те, що я тут малював, виглядає досить непогано. Пробиття імбів, і тоді ефір може йти вгору. Але не забуваємо, що у ефірчика є ціль на тест цієї пробитої трендової. У нас є чок-бос. Коротше, прям багато перспектив я не лаштую, не налаштовую себе, що він піде прямо зараз вгору, але залишаю таку можливість. Тепер ідемо, дивимось на ефірчик. На ефірчик. Так, це ми просто на уроці з людиною обговорювали різні варіанти. Дивіться, по ефіру ситуація дуже схожа до того, що відбувається по бітку. Ось у нас є добовий імп, ось він. Значить, оцей, мабуть, чотирьохгодинний мені не потрібен. Да. Ось, у нас є чотирьохгодинний імп. Ситуація дуже схожа. У нас знята ліквідність. Тобто логічно виглядає рух вгору. На чотирьох годинках, скоріше всього, ось є імбаланс. І можна пошукати угодку на імбалансі, на малому таймфреймі, розворот з підтвердженням, з цілями на цей імбаланс, а далі вже дивитися. Буде отримуватись реакція в шорт, підбирати шорт. Ось наступна проблемна зона, ось наступні проблемні зони. Тому знизу також є ще ось е- тижневий імп, який ще не тестився. Ми зараз знаходимось е- в місячному імбалансі. Тому Поспішних дій я не приймаю. Спот я трошечки, я записував відоси всі соцмережі, я викладав і в YouTube, і в Т Т. Казав, що зараз непоганий час набрати десять-двадцять відсотків свого спота, тому що похід вниз виглядає досить-досить реальним. Не дивлячись на те, що у нас індекс страху і жадоби знаходиться на рівні, був, здається, на якомусь ресурсі нижче десяти, дев'ятка. Це найнижчий рівень з моменту ковіда двадцятого року. Але, тим не менш, я не поспішаю, тому що я вам казав, кажу і буду казати, що той, хто поспішає, того насаджують. Той, хто краще забере менше, але надійно, буде працювати в плюс і з більшою ймовірністю відпрацювання плюсів. Тому не бежіть, не женіться зі, за швидкими угодами, краще дочекайтесь підтверджень, тоді заходьте. Більше налаштований на шорт загально, але якщо буде лонг, мене це влаштує, бо спот в мене так само заряджений. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Як завжди, ваші коментарі, побажання, зауваження чекаю в коментарях. Буду вдячний за лайк, підписку, поширення. Ну і не забувайте, що основне спілкування, всі новинки найшвидше викладаю в Т Г спільноті нашій. Посилання буде також під відео. Все. Всім па-па, з вами був Єрмакус. До нових зустрічей.